Айоу, чат! Вітаю всіх і кожного! Дане відео являється нарізкою всіх наших файтів в приватному турнірі від ютубера A3A2, за що йому і його крю окремий респект. Наша команда називалася 2JZ GTE, яку цілий турнір називали як 2JZ, що, звичайно що, неправильно. 2JZ GTE – це шестициліндровий бензиновий двигун об'ємом в 3 літри від автомобільної компанії Toyota. Особливістю цього двигуна є надійність і великий потенціал, адже штатні 280 кінських сил при певних маніпуляціях і тюнінгу легко прокачувалися до фантастичних 1200-1300 кінських сил. Аналогічно і наша команда, яка на перший погляд виглядає як гравці, які ще вчора були зеленими шреками, а по факту являються вовком в овечій шкурі, яка хай і нестабільно, але спроможна як 2JZ GTE розкачуватися до феноменальної потужності і зносити топові колективи, незважаючи на їх статус, регалії і досвід. Бажаю всім вам приємного перегляду.
Так, у нас перший бій, друзі. Карта Східна Гавань. Карта Східна Гавань. Оце так сетап, друзі. Я прям просто вражений. Так, команда червоних, друзі. Команда Фобок, Маус і 2 СТБ-1. Команда. <laughs> Блін, тут JZ, Т-100ЛТ, 7201 і ВЗ-113 ГФТ. Друзі, дивіться, що відбувається взагалі. Так, в засвіті вже Аказа, 7201 команди синіх теж в засвіті. Так, цікаво. Дуже от прям цікаво. Засвітився СТБ-1. 717 хітпоінтів по СТБ-1 видає 113 ГФТ. Дивіться, що видає нам. По Маусу 7201 працює. Давайте ми зараз трошечки повище сюди переїдемо. Вкат, друзі, вкат на Т-100ЛТ 113 сюди підлітає, Маус дуже далеко. Забирають СТБ-1. Все ж таки СТБ перший хоче, хоче, але не дає 7201, 113 ГФТ вкат.
Мінус. Мінус другий СТБ-1. Продовжують грати 113 ГФТ. Маус. Обходить з фланга Т-100ЛТ. Три топора кидають по Маусу. Прям скинулись гарно. Ух, друзі, прям це турбобій. Прям турбобій. Дуже цікаво. От прям дуже цікаво зіграли. Дуже гарний сетап получився. Хоча Т-100ЛТ я прям не знаю. Це все те саме. Перший блайнд кудись полетів, але мені здається, що він якось не туди дещо полетів. А, я зрозумів, куди, мабуть, він стріляв. Окей. Бачат. Бачат. Активіст Бачат. Друзі, ви уявляєте? Да, засвітив. Не влучає 215Б в бата. Бат в останній момент, скажімо, зробив такий цікавий маневр. Що будуть робити зараз ПТСАУ? ПТСАУ зайняли різні позиції, до речі, і от мені дуже і дуже цікаво, як вони будуть грати тепер. Друзі, дивіться, який фокус. Фокус по ФВ 215Б. Дві ВЗшки вкатили. На два постріли залишається просто що там вже ВЗ-113 ГФТ, мінус ВЗ, на один танк мінус. Поки як так вийшло, не розумію. Начебто вкатили на ФВ-215Б, але немає його вже. Я гадаю, що тут Бачату потрібно розривати дистанцію і грати якось інакше. Поїде за Т-100ЛТ, тому що шанс забрати Т-100ЛТ і грати просто проти 9001 є. Т-100ЛТ Бачату на один постріл. Забирає 9001, забирає другу ВЗшку. Бачат не встигає за Т-100ЛТ. І Друзі, що відбувається? 9001 дає тичку по Бачату. Бат першим пострілом не влучає. Чи забере він його, чи не забере? Ні, не забирає він тестольота навіть другим пострілом. І для Бачата це, мабуть, путівка в ангар. 9001. Yes, 9001 дає цей постріл. І, друзі, безоговорочно тут перемога. Так, карта Хіммельсдорф, друзі. Що у нас за сетапом команд? По сетапу команд. Маус, ВЗ-113 ГФТ, дві штуки. Це команда синіх. Команда червоних. ФВ-215Б 2 і ВК-9001. 40 секунд, друзі, 40 секунд залишається. Дивіться, що відбувається зараз. Зараз будемо рахувати кількість шкоди в цьому бою. Дивіться, як протискає зараз команда червоних. Протискає. 5 секунд, друзі, до кінця матчу. 5 секунд. 534. Це просто жесть. Просто жесть. Так, що у нас вийшло по рахунку? По рахунку Фобок завдав більше шкоди. Так, Т-100ЛТ у нас, друзі. Дивіться, що відбувається. У нас Т-100ЛТ. Т-100ЛТ ВК-7201 і ВЗ-113 ГФТ. Команда червоних, ФВ-215Б і 2-113 ГФТ в команді синіх. Що зараз сталося, друзі? Я так розумію, що щоб довго не кататися, у нас є Т-100ЛТ для того, щоб можна було швидше, щоб не було такого, як було в минулому бою. 7201 підсвічує, друзі, команду противника. Всім вже зрозуміло, що Фобаки, дивіться, яким кулачком. Перший постріл на 618. У нас просто лютий вкат зараз на 72.
Дивіться, що відбувається. 602. 602 пропускає. Треба далі проїжджати, далі проїжджати, поки ВЗшка не заїхала. 376. 854 ФВ-215Б, влучання. Корму, фугас, оце так залетіло. Прикриває, розвертається 113-й, треба добрати, добирають просто м'язко 7201, залишається ВЗ-113. Кого треба грати, друзі, не знаю. На ногі поки що стояв 113-й. Грають все ж таки 113-го, фокус по 113-му, потім будуть шукати по карті ВЗ Т100ЛТ. Я просто неймовірно, що відбувається. Не пробиває, ВЗ-113 ГФТ не пробиває, мінус ВЗ-113 ГФТ, клан Фобок. Не пробиває ВЗ-113. Не пробиває 113-й. Захищав, захищав, поки його не об'їхав. Поки його не об'їхав. 1-1, друзі. 1-1. Тут Jay-Z вирівнює рахунок. Чекаємо на наступний бій. І так, у нас тут Jay-Z та сільська рада. Команда Мідлбург. Команда. Карта Мідлбург. У мене вже команди і карти переплутались, друзі. Одразу захоплюють базу. Захоплюють. Команда 2JZ захоплюють стале захоплення. Прямо от якось мені схоже було, що Бачат прям виїжджає на ВК-7201, ВК-7201 в засвіті. Після пострілу бат засвітиться. Простріл 330 дає. Хорош, хорош, дивіться, що відбувається. Два постріла по тапку зробили команда червоних. Ой, як, дивіться, грає, дивіться, як цікаву позицію обрав для себе 113 ГФТ, от як має бути для ПТСАУ, третя лінія. Фокусять Е5 зараз. Фокус по Е5. Забирають, дивіться, забирають, майже забрали, забирають 7201, Е5 шотний. Фокус по Е5, 113 майже закидешився.
Є5 не пробиває. Не пробивають Є5 113 ГФТ, не пробив. Не пробив. Як там справи у Бачата? 90-ка не закручує. Треба Бачату. Бачат забирає. Дійсно, зробив постріл, так як і хотів. Забирають. Залишається 2 в 2. 90-01. І бат. Чому 90-01 не забрав ВЗ-113 ГФТ? Я не розумію поки що. Хотілося б знати. Чифтейн майже закидешився, забирає фугасом 113 ГФТ. І залишається Бачат, просто розіграли. Просто розіграли. Чесно кажучи, я навіть думав, що... А, стоп, друзі, я приплутав. Тут Чифтейн червоний ще катається. Йолки-палки, а я думаю, що просто розіграли і все. Отак от, друзі. Отак от буває. Так, СТБ в команді синіх з'явився, ФВ-215Б і ФВ-215Б. Бачат, команда червоних, Чифтейн МК6 і Є5. Бачат піднявся подивитися, чи немає тут нікого. СТБ в засвіті. Ні, не світиться СТБ. А як так? Не пересвітив. Чому це? Зараз.
А спостерігачем можна бути.
СТБ-1 в засвіті. Ну, я ж стрімлю цей турік, як мені не бути. Перший постріл пройшов по СТБ-1. Дивіться, що відбувається. ФВ-215Б. Майже тут один залишається. СТБ підкрадається з флангу до Бачата. Перший простріл.
Ще хотів запитати.
701 пропускає Бачат, роздає барабан свій. Прокатується, прокатується, але роздають постріли. Залишив постріл Чифтейн, не давав по СТБ. Зараз вкатують на 215Б. Що тут відбувається? Що відбувається? ПВ-215Б тримається, Чифтейн постріл. 435, Є5 забирають ФВ-215Б. Залишили СТБ дарма. Мінус, друзі, мінус Чифтейн в соло, Дарк Атаман.
446 простріл по СТБ-1. СТБ входить в корму. Друзі, ну тут 1-1. 1-1 і наступний бій у нас має бути вирішальний. Команда червоних, друзі, це сільська рада. Бачат, Т-110 Е5, 2 штуки. Команда синіх, тут JZ. Бачат, ПВ-215Б і 9001. Дуже цікавий роз'їзд, мені здається. Зараз буде цікаво. Два бачата пересвічують один одного. Підтягується, підтягується команда. 215Б влучає в 405 по бачату. Бачат, другий постріл. З барабану реалізація із трьох пострілів 2. Непогано, я б сказав би. 9001 пропускає постріл. Багато невлучань в команді червоних, на жаль. 704 пропускає Дарк Атаман. 58 фугас. 438 бачат. Просто розмін. Розмінюються два бата між собою. ПВ-215 піджимається сюди, піджимається. Буде чи буде зараз вкат на... Я б вкатував на 215Б, мабуть. Потрібно вкатувати, потрібно вкатувати.
Life is a journey, not a destination. Lean not towards egoistic inclinations, positive vibration and liberation. The will of the heart, strength of the mind, and the love of the Creator that will help us rise out of these situations.
Джойстик потрібно забирати. Забрали. 2-2 залишаються. Плюс-мінус рівно. Хітпоінтів у червоних, правда, більше.
Be the purity that exists in a creation.
575 не пробиває Е5. 9001 вкат на бачата. Мінус бат. Залишається Е5. Дуже гарно розіграли цей бій. Команда синіх.
Мені здалось, друзі, тут, що Е5, він трошечки спізнився на цю двіжуху, яка тут була, тому що от треба було трошечки раніше, тому що того Е5 забрали саме через те, що не було розміну, і ну, вони десь були один від одного дуже далеко. Тому не знаю, чи правда, чи ні. 2JZ. Друзі, команда 2JZ переходить в наступний тур. Оу. Що у нас тут? Значить, по сетапу команд, друзі, 7201 ВК 2 танка, ВК 9001 1. Це команда синіх. Команда червоних ВК 9001, ВЗ 113 ГФТ і 7201. Так, до речі, дуже, дуже цікаві команди. От це прям, скажімо, там зібралися тут кібератлети. У нас тут нормальний буде зараз Рубалова буде нормально. Ой-ой-ой. Не пробиває. 72-01 пропускає 413, 603, друзі. Почалась м'ясорубка.
Треба зранку проводити стрім.
Зранку, ну да, зранку тоді, щоб отак. Та ні, ну тут не в тому справа. Я перед стрімом відпочив, але ж тут в іншому справа. Все одно це навантажує, це не просто, це не звичайний стрім, що хочеш, то й розказуй. Тут прокоментувати, тут думати, тут, розумієш. Мінус, друзі, мінус. Залишається автентичний на 9001П. Прям 2 хвилини бою і розкидали. Розкидали. Так, по сетапу 7201, 2 штуки, ВК 9001 1 в команді синіх, 2 72 9001 в команді червоних і 1 7201. Так, що у нас тут відбувається?
Як подивлюсь, то дуже зіграна команда синіх. Це 2JZ у нас команда. Ну, пробачте, Steel Hunters. Steel Hunters.
Привіт, друже, наскільки грошей граєте?
2400 гривень — це загальний призовий фонд на 3 місця. Що відбувається, друзі? Дивіться, у нас вкат на 9001 від команди синіх. Ой-ой-ой, дивіться, 1800 хітпоінтів з трьох пострілів, всі три постріли проходять. Що тут відбувається? 431, друзі, 431. Мінус, друзі, мінус один танк, мінус ВК 9001, 573, ВК 7201 грають. Не відпадає, не пробиває 7201 його, не пробиває, друзі. Закрили собою і знову ж таки пропустив, пропустив, не пробив, 9001 відлітає, 9001 команди червоних, друзі. 91 команди червоних. Дивіться, що, дивіться, один, один і грає, один грає, молодець. Люто, це люто. Молодці. Реально молодці, друзі.
На даній мапі в даний момент команда Steel Hunters виявилась сильнішою. А ви пам'ятайте, що World of Tanks Blitz всього-навсього просто гра, в якій всі час від часу програють. Ми не виключення.